Усім доброго дня. В продажі Renault Trafic 2006 року 1.9. Це якраз перехідна модель 2006-2007 рік в новій морді, але ще зі старим двигуном 1.9. Міні-лінзи стоять. Хороша зимова резина. Перепрошую, це не зимова, це літня резина. Зимова резина, є комплект. Також на дисках віддам теж разом з машиною. От такий бусик, який служив вірою і правдою. Я єдиний власник його тут на Україні. Про машину розкажу все, кому цікаво. Автомобіль заводиться, їде, проблем жодних немає. От, ну, звичайно, сліди експлуатації автомобіля є. Зараз ще салончик покажу. Салон шкіряний, підігріви сидінь передніх є. Ось так виглядає салон. До речі, треба посунути. Сидіння їздять. О, щоб був трошки більший салончик. От, бо сонце. Ну, якось так. Легенько двері закриваються бокові, що на диво <laughs> для тих машин. Багажник. Тут, звісно, трохи не прибрано, треба то все нафіг позабирати, повикидати. От, сидіння складаються, задній ряд можна повністю зняти. Пробігу в нього є, це є в нього реальний пробіг. Так. Зараз покажемо, що там по пробігу. Так, чекай, бо якраз сонце світить. Реальний пробіг 541 тисяча. Тут нічого не скручено, нічого не накручено. Все чітко, все добре, все працює. Кому цікаво, звертайтеся, дзвоніть, телефонуйте, розповім все решта.